Всім привіт! Сьогодні казковий клуб відбувається в сімнадцятий раз.
Сімнадцять раз!
п'ять, п'ять, два, два і п'ять. Давайте познайомимось. Мене звуть Мар'яна. Я читаю тут казки щосуботи о тринадцятій. Тебе?
Віра.
Звуть Віра. Тебе?
Леон.
Леон. Тебе?
Демид.
Як?
Демид.
Димит. Через два «и».
Э, да.
Ага. Тебе? Маша. Тебе?
Артем.
Артем і Настя.
Настя.
<laughs> Ми зрозуміли, бо ви прийшли разом.
Мой брат.
Ми склали цей детективний ланцюжок.
Так мы склали два-два.
Що? Про це є в цій чудовій книжці, яку ми сьогодні з вами почитаємо. Називається вона «Мама, фея і я». Як ви думаєте, чому сьогодні історія про маму? Може, хтось знає?
Е, тому що, е, тому що завтра е, День матері.
Сьогодні день мами.
Молодець! Тому що завтра День матері.
І ще мене, і ще мене
Тому що завтра День матері, а в понеділок День сім'ї.
А я вже зробила открытку.
День сім'ї. А я придумала, тільки не зробила, тому що в
Молодець!
О, а мы в школе делали.
мене заняття.
На оригами. Я сделала открытку из
Супер!
Оригами мама.
оригами.
На. А я придумала, що буде в мене.
Леон дає тобі.
А я придумала
Як тебе звуть? Представся всім.
И Даша.
Даша. Даша у нас серйозна актриса. Вона брала участь в нашій інсценізації бара... оцей, овечої отари. Діти, я дуже рада, що ви всі приготувалися до свята, тому що мама насправді це, ну, реально золото, золотовалютний фонд нашого життя. Мама завжди дає, дає і так мало хоче брати.
І мама втомлюється, тому що вона варить їсти.
Сто відсотків, бо мама трудиться.
І миє посуд.
І миє посуд, і прасує одяг, і дбає про дім. І взагалі мама робить стільки всього, тому що мама справжня фея. Сьогодні ця авторка Софія Кінселла дуже відома. Вона британська письменниця, і я почитала, в неї таке успішне літературне життя. Хо-хо-хо. Я сподіваюся, вам теж сподобається, і ви будете сміятися, бо я чомусь сміялась на кожній сторінці. Сподіваюся...
Так, у нас э, есть такая э, игра, кто не рассмешится, тот и выбывает.
<laughs> Мені подобається ця гра.
Ти вже посміялась, ти вбиваєш.
Отож, починаємо. Починаємо. Привіт! Мене звати Елла Брук, і я живу в містечку, що зветься Черрівуд. У мене блакитні очі і темне волосся. Мої найкращі шкільні друзі Том і Ленка. Мій найлютіший ворог Зої. Вона живе по сусідству і вона моя не найкраща подруга. У неї зле обличчя, навіть коли вона всміхається. З ними всіма ви зустрінетеся згодом.
А це моя мама.
Як вона виглядає?
Да, я забула яка.
А, ну да. А, мама фея круто.
Мама гарненька.
Може здатися, що вона звичайна, така, як і будь-яка інша мама. Але це не так. Тому вона може обертатися на фею. Вона міцно заплющує очі і каже «Зефірка!» І вжух! І вона вже мама фея. І варто їй промовити яблуко в карамелі, як вона знову стає мамою. Мені дуже подобається, коли моя мама мама фея, тому що її крильця мерехтять, як сотні веселок. Вона носить срібну корону, яка сяє, наче світло зірок. Вона може літати в повітрі, вона може ставати невидимою і займатися справжніми чарами.
Що, королева чи? Е. Ой, там якась комаха. Ой. Ой. Ай-яй-яй.
В тебе демон нікому.
Настя, не лякай мене. Де?
Ось що. Ой. Я боюся.
Крихітна, крихітна мушка дрозофіла. Настя, ти знаєш, коли кажеш комаха, то ти ж окреслюй. Комахи бувають різні.
А що це?
Це закладка, це я вчора вчилася робити. Отож, наша мама нещодавно купила собі нову паличку, дуже круту. І вона називається Кумпа-паличка ве п'ять. Ця паличка має чарівні сили, дисплей і кнопку супершвидкі чари. Зараз більшість фей має кумпопалички. У них є чарівні застосунки, чарівна пошта і навіть чарівні ігри. Якщо я гарно поводжуся, мама іноді дозволяє мені поглянути на застосунки та ігри. Але вона завжди вимикає функцію чарів. Моя тітонька Джо і бабуся знають, здаються нормальними, як і мама, але вони також можуть обертатися на фей.
А чого вона не може обертатися на фею?
Может, у него все родители феи.
Дізнаємося. <laughs> Бабуся не хоче собі ніякої кумпопалочки, тому що вона не любить предмети, які бібікають. Вона користується старомодною чарівною паличкою з зірочкою на вістрі. Бабуся каже, що ця паличка ще її ніколи не підводила. І вона з нею тричі поспіль здобула чарівну премію за найкраще заклинання і купу інших чарівних нагород на додачу. Моя ж мама жодної чарівної нагороди не здобула. Коли мама не мама і не фея, вона начальниця в офісі. Це означає, що вона каже іншим, що робити. В мами це виходить дуже добре. Ще в неї дуже добре виходить розповідати казки на ніч і співати пісень у машині. Я думаю, що вона найкраща мама в світі. Але з чарами в неї не все гаразд. Невдовзі ви дізнаєтесь, що ви, що я маю на увазі. Всі дівчатка в моїй родині перетворюються на фей, коли виростають. А отже, я колись також стану феєю. Я матиму блискучі крильця і власну кумпопаличку.
Я теж хочу
Будемо тоді виготовляти крила. Все просто.
Що, ось таке зні?
Мама вже називає мене майбутньою феєю. Мені ще не можна відвідувати уроки чарів, але я намагаюся вчитися добре. Мама щотижня бере уроки чарів, і я розвиваюся. Я дивлюся уроки разом з нею і стараюся запам'ятати це все. Це добре, коли мама фея, але це велика таємниця. Я не можу нікому про це розповідати. Мені не можна навіть говорити про це друзям. А як ви думаєте, чому не можна розповідати?
Тому що її приб'ють.
Та, ні. А чому, Леон?
Потому что у них Потому что она почти единственная фея.
Тому що мами крила вкрадуть.
Мені здається, сила чарів тоді, коли про них знає маленька кількість людей.
А, ну да, ну да.
Коли всі про це все знають, це стає чим? Буденним.
Да.
Це стає чимось звичайним. А поки це знає маленьке коло осіб. М-м-м. Так.
Я знаю мультик Фіксики, і там тільки одна людина знає про нього, тобто дві. І це секрет. Ну, три, можна сказати, і це секрет, щоб потім ніхто не знав.
Так, саме так.
Да. Мультик очень смешные фиксики.
<laughs> Правильно. А це мій менший братик Олі.
Я не хочу.
Де?
Де?
Ось о, невеликий малюк.
Біле фею стане, да?
Який манюсик, який гарнюсик.
Ну, скажи,
Йому всього один рік, і він не зможе обернутися на фею. Всі кажуть, що він схожий на мене, але це не так, бо він малий, а я не мала.
велика.
<laughs> Молодець. Він навіть не вміє говорити як слід. Його улюблене слово – віу, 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 віу.
Що це таке означає?
Просто якесь слово. А це мій тато.
Де? Де? Покажіть.
Ось о.
Ого, який кайф.
А ви що це все прочитаєте?
Трохи на монстра.
Він також не може обертатися на фею і не може займатися чаче.
Та, а, ти ще він хлопчик.
Правильно. Тато каже, що вміє добре паркувати машину.
Ой, яка супер.
А що, він теж теж вміє паркувати машину.
Отож, все почалося в суботу вранці. Ми снідали, і Олі схопив глечик з молоком. Обережно, Олі, сказала мама. Сказати Олі обережно не має ніякого значення. Він помахав глечиком, і молоко розхлюпалося на стіл. Постав його, сказала я. Тоді спробувала забрати в нього глечик, але Олі його не віддавав. Дай на мені глечик, сонечко, звернулася мама до Олі. Вона спробувала забрати в нього посудину, але Олі обняв її міцніше, наче плюшевого ведмедика. Мама прибрала його руки, але Олі схопив глечик і...
І на маму розлив.
Молоко розплескалося на підлогу. І Олі почав вигукувати «Віу, віу, віу».
А на маму.
Що, тривога?
Мама зауважила, він просто не знає, що робить. Я ж думаю, що він добре знає, що робить. Молоко розлилося по підлозі, потекло під стільці, в кутки кімнати, все навколо забруднилося. Але тато сказав, дрібниці, зараз я метнуся до супермаркету.
Машину купи, що гарбузів.
Це буде надто довго, відповіла мама.
Швабру?
Молоко нам потрібно просто зараз.
Швабру?
Тому вона тричі тупнула ногами, плеснула в долоні. <laughs> Ти мене припнула? Плеснула в долоні, покрутила задком, сказала, що? Плескаємо в долоні.
А, треба так?
Тричі тупнути ногами, плеснути в долоні, покрутити задком і сказати «Зефірка!
Зефірка!
Зараз.
Зефірка!
Вжух!»
І масло у нас!
Ой, я приземлилась!
І вона обернулася на фею.
Е! Карамель шоколаді, все, що
Щоразу, коли мама обертається на фею, я не можу відвести від неї погляд. Коли мама фея, вона вся вилискує, в неї такі чудові крильця, а навколо здіймається легесенький вітерець, коли вона рухається. І навіть усмішка сяє в неї яскравіше. Мама фея дістала телефон із сумочки, торкнулася його, він засяяв і перетворився на кумпалочку.
Фею?
Ти впевнена? Запитав її тато. Звісно, що впевнена, відповіла мама фея. Ти знаєш, що я з кожним днем опановую чари дедалі краще. Тато щось пробурмотів, але ми не почули як слід. Що-що? Перепитала мама фея. Нічого, нічого, сказав тато, починай. Мама фея набрала код на дисплеї, біп-біп-біп-біп-біп, тоді змахнула паличку і сказала «Молококоріду!»
Молоко.
Молоко.
Кукуріду!
А, пі-пі-пі-пі-пі.
І на кухні враз виникла корова!
Корова.
Я знайшла молоко!
Теж треба.
Мама вирішила проблему серйозно. Йой! Велика гігантська бура корова з дзвіночком на шиї колихалася посеред кухні. Мама каже, я не знаю, як так вийшло. А ти вмієш доїти корів? Запитав тато. Е, ну, ні, сказала мама.
Та ні, вона паличку.
А вже ж не вмію. Корова сказала му.
Вона сказала, то паличку тобі.
Корова спробувала походити, але їй не вистачало місця, кухня надзвичайно невеличка. Тоді вона махнула хвостом і поскидала всі яблука з фруктами з вази, зметнула декілька чашок, тоді розбила три улюблені чашки мамині з рожевими квітами. Мама фея почала кричати «Припини!» і хотіла вивести корову, але корова взяла і накакала на підлогу. <laughs>
Сміяться
Ой, ой, как купа! Ням-ням-ням!
О, Господи, промовив тато. Ой, вибачте, сказала мама фея, зараз я спробую ще раз.
І там ще одна корова з'явилася.
Вона набрала на кумпалочці інший код, біп-біп-біп-біп, і вдруге крикнула «Морококоріду!» І зі стелі на нас полився дощ. Цей дощ був коричневий і лився повсюди, навіть нам на волосся і на наш сніданок. Я злизала борщ з підборіддя, і він виявився Смачненьким. Мамо, то це ж шоколадне молоко, сказала я. Дощ шоколадного молока. Круто! Він буде йти цілий день. Ні, не можна, щоб він йшов цілий день. Мама сердито поглянула на дощ. Я не просила шоколадного молока, і корови я не хотіла. Мені просто потрібна пляшка молока. Зупини коріду! Дощ зупинився. Хух, мама зітхнула.
Ні.
Тоді набрала інший код і крикнула: Кошеріду! І молоко зникло. Тато зітхнув, витиснув трохи шоколадного молока з волосся. В цьому домі забагато чарів, сказав він. Але ж це мало спрацювати, я не розумію, що пішло не так, почала скаржитись мама Фея. Ця кумпалочка зовсім нова, і в неї є ще кнопка «Супершвидкі чари». Мама натиснула кнопку на кумпалочці, і вона бібікнула. Може, варто спробувати ще раз? Запитала вона нас. Ні, закричав тато. Тобто, давайте просто сходимо в супермаркет. Ми купимо молоко і все інше, що нам потрібно. Ой, але в супермаркеті все відбувається так повільно, сказала мама Фея. А мені взагалі ніколи, в мене безліч справ. Поспішай поволі, сказав тато. Що це означає? Запитала я в батьків. Тато відповів, що це, що це означає поспішати поволі? Ідеї, варіанти.
Навіщо?
Поспішай поволі. Це
А,
А, ну так.
Поспішати.
э,
так, чудова думка.
Поспішати.
<laughs>
Поспішати, коли час чи що?
Хороше. Тато, значить, нам пояснює, що поспішати поволі – це означає, коли надто квапитися, то щось піде не так. Коли надто квапишся, щось іде не так. Особливо, коли ти чаруєш. Тато не може ані чарувати, ані літати. І він каже, якщо хочеться політати, то чому не сісти в літак, як це роблять нормальні люди? Але мама, що?
Літає, як фея.
Мама фея. Мамі не цікаво те робити все, як можна робити, як? Як нормальні люди.
а що це дорого просто прокататися на самоліті і все?
А ще зараз не літають літаки над Україною. <laughs> І це проблема.
Тільки фея можна.
Одним словом, далі вони потопцяли куди?
В аеропорт?
В супермаркет. Там чари не припинялися. Все інше ви можете прочитати вже самостійно.
А чому?
А це хто?
Бо це товста книжка.
А це хто?
<laughs>
А це хто?
Хоча б давайте до, хоча б до половини дочитаємо.
Це якийсь хлопець.